Так, ремонт обгонної муфти з ем ікс п'ятсот, ну або з Бафанга, тут нема різниці, вони плюс-мінус одинакові стоять. Вон даже була маркировка, але я як спилював закльопки, то стер її. Беремо, спилюємо закльопки, так щоб по-бистренькому. Знімаємо кришку. Під кришкою у нас от таке, ну, мастило якесь є, але воно якесь густе тут, а непонятно. Коротше, і в нас в чому була проблема? Вона була заклиняна, вона в одну сторону должна крутитися, от. Так як зараз от вона крутиться, а в другу сторону стопорити. Так вона так була заклинена, що вона в обидві сторони стопорила і взагалі не крутилася. А в чому була проблема? Оці ролики, от, оці ролики, вони от тут свободно должні переміщатися, от назад, отак. А вони тут були всі заклинивші. І назад не переміщалися. Тобто я зараз візьму його тут все помию, залю нову смазку і попробую зібрати назад. Подивимося, що воно з цього вийде. Так, виняли центральну. Тепер зараз винімаємо всі ці ролики, е, миємо, мастим і збираємо все назад. Так, все помили. В обратному порядку так все зібрав. Е, і отут от, якщо видно, о, так має, має бути видно. От є така як трохи вироботка. Коли крутиш отак пальцем, то чути прям ніби як чуть-чуть є вироботка. Ну тут даже, от даже от видно, як воно. Ну, попробую. Так, все перемили. Будемо змащувати отакою от смазкою. Якась універсал. Коротше, рідкою покапаю туди і буду, буду закривати. Так, ну, в принципі, все змазав, зібрав. Працює. Ще лишилося обрізати лишню різьбу і отут розклепати, щоб воно не відкрутилося. Я думаю, буде нормально.